Для розв'язання навчальних проблем почала працювати Координаційна рада освіти. Ні фашизму. Хто переписує історію, той перекреслює величний подвиг. Дух мистецтва, що об'єднав світ у Придністров'ї, Камарту 15 років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї створять координаційну раду освіти. Вона займеться вирішенням проблем в школах і садках. Зараз через пандемію там є проблеми. Вчителям і вихователям доводиться працювати в новій реальності. І тут потрібні оперативні заходи, впевнені в уряді. Школи працюють тільки тиждень, а проблеми вже є. Зауваження з боку вчителів і батьків з деяких норм санрегламенту. Все це не повинно заважати навчанню. Вирішувати спірні моменти буде координаційна рада з освіти. Зустрічатися будуть раз на тиждень.
Все в наших руках находится.
Все знаходиться в наших руках.
Если будем соблюдать карантинный режим и рекомендации и требования санитарно-эпидемиологической службы, значит, удастся сохранить жизнь и здоровье.
Якщо будемо дотримуватися карантинного режиму і вимог санітарно-епідеміологічної служби, значить, вдасться зберегти здоров'я. Якщо не будемо, то ситуація буде розвиватися за ще більш негативним сценарієм, і тоді доведеться не тільки маску носити, а зіткнутися з куди більш серйозними труднощами.
Если не будем следовать, то ситуация будет развиваться еще по более негативному сценарию. И тогда не
Сьогодні учні займаються за змішаною системою. Найважливіші дисципліни, такі як математика і російська мова, викладають за партами. Решта освоюють онлайн. До кінця цього місяця Інтердністерком підключить школи до оптоволокна.
вопросов и проблем достаточно много, это, в принципе, и понятно.
Питань і проблем досить багато. Новий процес для Придністров'я, де дуже багато факторів, які впливають.
Новый процесс для Приднестровья с очень многим количеством влияющих факторов.
Проте нам необхідно ці проблеми своєчасно виявляти, оцінювати і вирішувати.
Тем не менее, нам необходимо эти проблемы своевременно выявлять, оценивать их и решать.
Тоді буде рух вперед. Мета – це якісна освіта та збереження життя і здоров'я наших громадян.
Тогда
Для дошкільних установ закупили 4 тисячі спеціальних ламп. Устаткування доставлять через 1,5-2 місяці.
Новий навчальний рік в умовах пандемії почався по всій республіці за новими правилами. У Бендерському теоретичному ліцеї відтепер дві зміни. Заняття починаються в різний час. На вході вимірювання і фіксація температури та дезінфекція рук. До слова, вхід в ліцей і вихід розділили, щоб уникнути стовпотворіння.
Мы не допускаем в лицей родителей, никаких посторонних лиц.
Ми не впускаємо до ліцею батьків, жодних сторонніх, ніякого зіткнення зі сторонніми, тільки учні та вчителі.
Всі учителі обов'язково в масках, хоч і незручно, але безпечно. Більшість учнів теж за масковий режим. Вважають, що краще дотримуватися правил безпеки, ніж піти на карантин. У всіх по два набори масок, пронумеровані, окремо, чисті і використані.
Иногда сложновато детям, потому что
Іноді складно дітям, тому що при поясненнях не все чітко проговорюється. Ми вже звикли до цього. Я вважаю, що ми повинні бути у масках.
Но не так трудно.
Не так важко, пакети є, куди маски складати. Коли приходимо додому, премо, серветки є для рук.
Їдальня поки не працює. Уроки проходять парами – 2 по 30 хвилин. Розклад побудовано так, щоб основні предмети викладалися в ліцеї, а, наприклад, образотворче мистецтво і музика винесені на онлайн-навчання. Між двома навчальними змінами майже двогодинна перерва для прибирання і провітрювання. Діти в цей час знаходяться в коридорі, класи не перетинаються, у кожного своя зона відпочинку.
Мы выходим из класса и
Клас у нас провітрюється на перерві. Ми спокійно сидимо, староста відповідає за те, щоб ми не бігали.
Помимо того, что
Окрім того, що прибиральниця прибирає на кожній перерві перед уроками, дезінфікує парти, підвіконня, двері, ручки дверей, щоб діти були у 100% безпеці. Так само діти придбали антибактеріальні серветки, протирають парти, руки.
В ліцей провели оптоволокно, тепер чекають на постачання нових комп'ютерів. Щоб гарантувати безпеку дітям і всім співробітникам, в цьому році доведеться дотримуватися нового регламенту роботи.
Pridnestrovie і Молдова – дві різні держави. 30 років тому в Кишиневі пішли шляхом сепаратизму. Там вирішили знищити Молдавську РСР і відмовитися від Придністров'я. І тепер в Молдові говорять румунською, пишуть латинською графікою і вчать в школах історію румунів. Серпень 1940-го свою історію починає Молдавська Радянська Соціалістична Республіка. До території сучасного Придністров'я приєднують Молдову. Столицю переносять у Кишинів, хоча раніше вона була в Тирасполі.
Граница была по Днестру. То, что
Межа була по Дністру. Те, що наші колишні лідери вирішили перекроїти території держави і приєднати нас до Бесарабії, ми у цьому не винні.
Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа в 1940 році Румунія вивела війська з Бесарабії. Минуло 50 років, і в Кишиневі знову заговорили про об'єднання з Бухарестом. Спочатку політики Молдови відмовляються від рідної мови на кирилиці і роблять державною румунську на латинській графіці. Далі вирішили переписати історію з однією метою – виправдати власний сепаратизм.
Молдова сама себе поставила ловушку.
Молдова сама собі поставила пастку, визнавши пакт Молотова-Ріббентропа незаконним і нечинним для Молдавії. Таким чином звільнили нас від тих зобов'язань, які при об'єднанні з Молдавською РСР були накладені на територію Pridnestrovie. Якби не Pridnestrovie, вони б давно були по Румунії, вже давно були підкорені і як молдавська нація перестали б існувати.
Момент істини: 23 червня 1990-го молдавський парламент прийняв дві декларації. Одна з них визнала утворення спільної Молдавії незаконною. Другий документ про суверенітет. Кишинів сам сказав Тирасполю «прощай».
Молдова, разрушив Молдавскую
Молдова, зруйнувавши Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку, вийшла зі складу МРСР. Ми нікуди не виходили. Ми не сепаратисти. Сепаратисти – ті посадові особи Молдови, хто зруйнував єдину республіку.
Молдова знищила сама себе, відмовилася від рідної мови, переписала історію. Сьогодні молдавська культура і історія живе лише в Придністров'ї. Наш державний прапор – стяг МРСР. Тільки у нас в країні зберіглася молдавська на кирилиці. Вона одна з офіційних мов.
Мікрорайон Кам'янського консервного заводу, близько 10 вулиць, 65 домоволодінь. Усі забезпечувались питною водою від заводської водопровідної мережі. Однак у розпал сезону переробки, коли споживання води на підприємстві різко зростало, населення її отримувало з перебоями. Щоб розв'язати проблему, прийнято рішення перепідключити абонентів до міських мереж.
В этом году мы вышли с инициативой сами.
Цьогоріч ми вийшли з ініціативою самі, щоб держава розглянула питання переходу даного мікрорайону на постачання води саме через спеціалізовану організацію. Це буде добре як для жителів селища, так і для самого підприємства, тому що в міжсезонний період ми були змушені утримувати штат для того, щоб безперебійно подавати воду на дану ділянку.
Довжина нової магістралі близько кілометра. За місяць майже 700 метрів зношених сталевих труб вже замінили на поліетиленові. Термін експлуатації нового водогону близько 50 років, кажуть на підприємстві.
Новая трасса будет
Нова траса буде обслуговувати 65 існуючих абонентів, а також буде можливість підключити всіх бажаючих. Нові водоміри встановлюватимуться коштом абонентів. Колодязі під них будуть обладнані згідно з усіма технічними вимогами.
Подати воду абонентам новою гілкою запланували вже до кінця вересня.
Вони дітьми пройшли крізь жахи фашистських катівень і все життя ведуть боротьбу із фашизмом. Сьогодні Тирасполь взяв участь у шостому міжнародному антифашистському форумі. Онлайн-конференція «Прямі включення з колишніх таборів смерті і біографії як справжні уроки мужності для молодого покоління».
Нацистську машину смерті Тетяна Пояту пройшла у дитинстві. Говорити про це їй досі важко, хоча все у минулому. Вона несе у собі не тільки жахи і звірства своєї долі, а й сотні таких самих колишніх в'язнів, як і сама.
Все эти рассказы.
Всі ці розповіді потрібно було вислухати і пропустити через свою душу, серце. Умови практично у всіх концтаборах були просто нелюдські. Люди хворіли і голодували, їх били, принижували, знущались. Було, що дітей, коли дорослих забирали на роботу, спускали у вириті глибокі ями, щоб вони не розбігалися по всій території.
Мы с вами находимся
Ми з вами знаходимося на території колишнього концтабору Заксенхаузен, який знаходиться на околиці Берліна. Він діяв з 36 по 45 рік.
Таких прямих включень з концтаборів було декілька. До онлайн-конференції приєдналося понад 40 країн світу. Усіх учасників об'єднує пам'ять про одну з найстрашніших сторінок історії – історію, яку зараз намагаються переписати.
К сожалению, роль
На жаль, роль Радянського Союзу у звільненні концтаборів навіть в Німеччині стає значно меншою. В експозиціях забираються слова, що звільнили концтабори радянські солдати, знищуються меморіали.
Официальные латвийские власти пытаются
Офіційна латвійська влада намагається представити, що табори ці були трудовими чи не санаторіями. В оновлених експозиціях представлені листівки, щасливі фотокартки, листування засланців, як нібито не було ні жертв, ні страждань.
Але цифри не дають збрехати. Через концтабори пройшло понад 18 мільйонів чоловік, 11 загинули, ще тисячі стали інвалідами. Про це забувати не можна.
Парки та сквери замість пустирів і звалищ – це завдання від президента Красносельського. З'явитися місця відпочинку повинні в кожному місті. Катеринський парк в Тирасполі відкрили днями, в Рибниці упорядковують набережну, також там уже запрацював фонтан з ліліями. В Слободзеї аркадна площа, в Кам'янці відновлюють парк Вітгенштейна. Не відстають і Бендери, у всіх мікрорайонах будують сквери. Ще один зростає на пустирі колишньої 9-ї школи.
Старий спортивний майданчик – ще один пустир, який отримає нове життя. Розпочати роботи планували навесні, але корона змінила плани. Як підсумок, серпень – початок ще одного великого будівництва.
Как видите, здесь
Як бачите, тут перспектива розвитку скверу велика і цікава. У нас є дві зони. Перша так звана тиха. Тут будуть тротуарні доріжки, гойдалки, зони тихого відпочинку. І друга – спортивний майданчик, на якому будуть спортивні об'єкти для активного способу життя.
Початок вересня, двір школи більше не схожий на закинутий. Бур'яни висотою майже по пояс скосили, турніки прибрали. На території знову метушаться люди, прокладають комунікації, воду і освітлення. Вже 40% роботи виконали.
Я думаю больше о том, как наполнить парк теми необходимыми элементами для времяпровождения всех категорий наших граждан, всех возрастов.
Я думаю про те, як наповнити парк тими необхідними елементами для проведення часу усіх категорій наших громадян різного віку. Це важливіше, ніж назва. Я думаю, що жителі самі з цим питанням розберуться, щоб зона відпочинку, яка буде, була комфортною, безпечною, зручною.
Это важнее, чем название. Я думаю, что жители сами с этим вопросом разберутся. Зона отдыха, которая будет создана, чтобы она была комфортной, чтобы она была безопасной, чтобы она была удобной.
Звичайно, всім не догодиш, але, думаю, переважна більшість буде задоволена, що у них такий парк.
У парку з'являться доріжки і локації зі спеціальним покриттям. Там можна буде малювати кольоровою крейдою. У планах зелені насадження, гойдалки і дитяче містечко. Відкриють новий сквер вже восени.
«Дух мистецтва» – саме так перекладається назва міжнародного симпозіуму художників «Камарт». Творче об'єднання було створене придністровськими митцями Юрієм Салком та Миколою Стасішиним рівно 15 років тому, у вересні 2005-го. З лозунгом «Через мистецтво до миру і згоди» проект об'єднав художників і скульпторів майже з усього світу.
Довести до всього світу правду про Pridnestrovie, його глибинні корні. Це духовний творчий народ, який прагне до миру, до співпраці. Це відкритий народ, який запрошує до себе з усіх країн людей різного складу, і художників, і туристів, і музикантів. Для того, щоб показати, що це відкрита країна, ми створили цей проект.
Вже рівно через рік Кам'янщина приймала на своїй землі придністровських митців і живописців та скульпторів з Росії, України, Білорусі, Румунії та багатьох інших країн. Мальовничі краєвиди лягли в основу багатьох цікавих і прекрасних полотен. Тут майстри пензля не тільки творять свої шедеври, але й діляться досвідом. До речі, ідея створення такого творчого форуму виникла у радянських художників ще у 1936 році. Однак тоді пройшов лише перший і єдиний такий симпозіум.
Нам вдалося на нашому проєкті об'єднати і живописців, і графіків, і скульпторів. І дуже здорово, що у нас і скульптори писали живописні твори, а живописці створювали скульптурні композиції. Ми раді, що нам вдалося зробити унікальну скульптурну галерею під відкритим небом на території Придністровської Молдавської Республіки. Унікальна, тому що це близько 45 скульптур, монументальних скульптур, видатних майстрів з усього світу.
Більше на території Придністров'я такої галереї немає.
За ці роки Камарт вже давно став культурним брендом Придністров'я. Його впізнають далеко за межами нашої республіки. Велика галерея живопису мандрує по різних країнах. Полотна митців побували на виставках в Росії, Україні, Румунії, Нідерландах, Тайвані і навіть США. Представництва творчого об'єднання відкриті у Польщі та Абхазії. Про Камарт відзнято більше 10 документальних фільмів.
Ми являємось такими провідниками культури Придністров'я у світі. Ми горді за те, що ми це можемо робити, що ми це робимо відкрито, від душі і з серцем. Це робимо для тих, хто хотів би побачити нашу країну не тільки ззовні із офіційних витоків, але і якби відчути душу Придністров'я, тому що ви бачите, що дійсно душу якогось народу можна відчути тільки через мистецтво, через історію, через культуру.
Сьогодні митці готуються до чергового 15-го симпозіуму. Заявку на участь у ньому вже подали майже півсотні придністровських та зарубіжних живописців та скульпторів. Кам'янська земля знову прийматиме гостей.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.